Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вірусні захворювання у огірків. І зараз ви бачите цілком здорові рослини, які у мене виросли в другій хвилі, тобто уже в травні, і більшість з яких на даний час уже не вижила. Отже, що таке віруси? Віруси – це такі, ну, як і у людей віруси, їх переносять або комахи, тобто може бути кліщі або літаючі якісь штуки, або вірусами заражене одразу насіння. Причому, що насіння може бути заражене і в огірків, і в дині, як ви бачите зараз диньку, і в їхніх родичів кабачків, і всієї родини. Тобто, якщо завівся вірус, то він може покосити весь город. Отже, ви бачите, що вже вирвані огірки. І чому я це зробила? Тому що курчавість листочків і те, що нічого не допомагало, ні кальцій, ні магній, ні фосфор, ні калій цьому огірку піти нормально в ріст, дало мені поштовх переглянути дуже багато відео і перечитати дуже багато літератури текстової для того, щоб оприділити, що з моїми огірками все ж таки є. На них завелися тріпси, і тріпси принесли вірус мозаїки. Чого повиривала? Того, що залишилися у мене в господарстві все ж таки здорові рослини. І вони є на відкритому повітрі, і комахи літаючі, які проколюють і п'ють сік, можуть перенести від одної рослини до другої. Втрачати весь урожай не хочеться, і тому було прийнято мною рішення повиривати те все. Звідки воно взялося, наразі невідомо, але є така у мене думка, що могло бути заражене навіть і насіння. Я дізналася, що деякі з вірусів активуються при 30 градусах тепла, тобто доки було більш-менш прохолодно, вірус собі тихенько сидів і його не було видно. Проявлялося воно, виглядало мені як нестача магнію, як ураження тріпсами, як ще щось. Але насправді то була мозаїчна курчавість листя. Чи може перенестися вірус з огірків на помідори? Теоретично може. Так, про насіння. Насіння в мене було більш-менш оброблене. Майже всі сорти були оброблені на початку, тому на насіння я не грішу. Грішу на шкідників, які позаражували. Три рослини я викинула, за решту я наблюдаю поки що, тому що це така зараза, що вона може проявитися дещо і пізніше. Чи є проти вірусів лікування? Кажуть, що є. Кажуть, що турецька компанія винайшла противірусний препарат.
Але в моєму випадку закупівля препаратів проти вірусів рослин буде набагато дорожче, ніж посіяти заново і купувати в той час огірки на базарі. Тому ось так от, якщо у вас великі плантації, то думайте, ну, на маленьких об'ємах лікувати, купувати за сотні противірусні, то змісту немає. Тобто мій висновок такий, що треба слідкувати за рослинами і обробляти від шкідників, тоді можна буде спастись.
Якщо ви замітили, що у вас є вірус, негайно виривайте геть з корінням і виносьте з ділянки. Всім дякую за увагу, бережіть себе та свої рослинки та гарних врожаїв.